Ліна Костенко висока, як небо, щира, як правда, лірично-мелодійна, як українська пісня, мужня, як воїн, незламна й тверда, мов граніт. Важко знайти українця, котрий би не захоплювався вишуканою поезією великої українки, легендарної, нескореної Ліни Костенко, поетки-шістдесятниці, дисидентки, яка мужньо кинула виклик радянській тоталітарній системі, через що була заборонена цензурою. З настанням незалежності голос Ліни Костенко зазвучав з новою силою. У її віршах уся історія народу, його щасливі і тривожні дні. Поезія Ліни Костенко надихала на боротьбу за незалежність України не одне покоління. І сьогодні вірші Ліни Костенко звучать в окопах наших мужніх захисників на сході України. І поки в нас є такі національні лідери, як Ліна Костенко, ми переможемо. З днем народження, Ліно Василівно!
Мій перший вірш написаний в окопі. На тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем. І захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Це ж треба мати сатанинський намір чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й у всьому звинувачувати нас.
Уже і так насіяно, вродило, вже не бере ні плуг, ані коса. А ми ще є, і то найбільше диво, що цей народ іще раз воскреса.
Цьому народу світ уже не милий від зайшлих вбивць і від своїх нікчем.
Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність, отож нам так і важко через те.
І що б там хто кому не говорив, а згине зло, і правда переможе.
Я трохи звір, я не люблю неволі. Я вирвуся, хоч лапу відгризу.
Держава – це я. І якби кожен усвідомив, що держава – це він, то в нас була б достойна держава.
А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.